Давайте подивимося ситуацію на вихідні, субота-неділя, п'ятнадцяте-шістнадцяте березня, що нас чекає по активності, так? Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання, будемо дивитися, розглядати. Якими будуть вихідні для нашої країни, так? Субота-неділя. Якими будуть вихідні для нашої країни? Дуже емоцій багато і йдуть знову циклічні події. Циклічні події по провокаціям. Ворог ніяк не може зупинитися, вгомонитися, надалі буде нас провокувати, багато тривожності та страху буде підійматися. Так, тиснення продовжується, та ми тримаємось. Дуже багато буде відпрацьовувати захисних систем. Дуже багато спокуси у ворога є, і він буде знову тримати свій, свій такий приціл саме на ресурси і забезпечення. Загалом вихідні достатньо складні емоційно та фізично для нас можуть бути. І ми ще почуємо якусь інформацію, не дуже щиру і не дуже правдиву, якусь брехливу інформацію, яку можуть подати під соусом. Загалом вихідні – це надалі таке відчуття супротиву, так? А, так, темний період доби, втрата ресурсів. Ми можемо вночі мати втрату ресурсів, ресурсозабезпечення від роботи захисту. Тут чітко відпрацювання, від того відпрацювання неспокійно, і ми таки можемо мати часткову втрату забезпечення. Так. Іде мені знову форс-мажорні ситуації, які саме стосуються прикордоння, лінії зіткнення. Там ми можемо спостерігати якісь різкі неочікувані ситуації. І мені йдуть дуже багато енергії, такої наслідкової, пов'язаної з військовими, військовими об'єктами, дисци, все, що пов'язано з дисципліною, так, о, ці речі можуть дуже сильно постраждати. Загалом іде така помірна енергія маніпулювання від ворога і провокацій, все, що пов'язано з нашими інфраструктурними об'єктами. Багато буде відпрацювань саме навколо інфраструктурних об'єктів, тому треба бути досить уважними і готовими, що форс-мажори таки вірогідні, так? Вихідні, скажімо так, будуть знову не дуже спокійними для нас. Також треба бути спостережливими, хто проживає у високих будинках. Дві